Дискусії. І зовсім не тому, що я її веду, а тому, що, в принципі, все те, що ми робимо в нашій країні, це якраз пов'язано з ідентичністю. Тому що ми весь час запитуємо, друзі, з вами, все ж таки, для чого ми це робимо? Чому ми обстоюємо країну? Чому люди виходили на Майдан і гинули на Майдані? Чому наші з вами співвітчизники зараз в ці хвилини гинуть в боях з росіянами? Для чого такі жертви? Заради території, заради прописки в певному місті, заради того, що хтось називається українцем, а хтось називається росіянином. Що це означає, в принципі? І ми завжди даємо один і той самий, в принципі, важливий акцент на цьому. Що це питання того, що люди взагалі думають про життя в Україні, ким вони себе вважають і як вони хочуть тут жити. Розуміють вони, що Україна і Росія відрізняються не територією, а ідентичністю, тому що ми бачимо, що і виявляється на території Росії, як виявилося після рейду наших військ до Курської області, є люди, які розмовляють українською мовою, які мають якісь традиції, пов'язані з минулим, але не відчувають себе українцями. І питання в тому, що таке Україна на території української держави, що таке українська ідентичність на території української держави, це і є відповідь на ці питання. Або нам вдасться зберегти державу з українською ідентичністю, або ця держава просто розчиниться, навіть якщо, вибачаюсь, збереже свої міжнародно визнані кордони. Тому що навіть в міжнародно визнаних кордонах можна бути не державою, а культурним і політичним, і яким завгодно протекторатом, що, до речі, можна побачити по долі багатьох держав сучасного світу. І якщо ми цю державу захищаємо і хочемо її зберегти, значить воно чогось варте. І ми якраз про це будемо е- з вами говорити. І мені іноді здається, що взагалі цю ідею ідентичності, от як сенсу цієї війни, вигадав я. Але потім я думаю, що все ж таки, коли я дивлюся на е- Ларису Олексіївну Івшину, то я розумію, що в цьому, що мені стає незручно, я думаю, що в цьому житті щось було до мене. От. От. І, і тому ми почнемо, почнемо цю панель з Лариси Олексіївни. І з її...
За запрошення. Дякую Ганні і всій команді АНТС, тому що справді ці розмови вже стали такою необхідністю переосмислення нас в такий час надзвичайних випробувань. Віталій сказав добре про те, що саме тепер ідентичність ще одне велике випробування. Насправді, коли ми починали газету, тоді, ну ми ж тут ветерани руху по відновленню української журналістики, насправді тоді було певним чином таке відродження, бум.
І розуміння, і ідентичності, і преси. І це тривало якийсь час, а потім під натиском нових випробувань це змістилося. Але я встигла тоді в першій передмові до книги «Україна інкогніта», яку ми видали одразу після того, коли проект політичний, який ми вважали, може перевести Україну пострадянську до проєвропейської, зазнав поразки на виборах президентських в дев'яносто дев'ятому році. Наша газета тоді, як ви, можливо, знаєте, підтримувала кандидатуру Євгена Марчука, і з ним були пов'язані найбільші сподівання. Україна більше не мала такого шансу отримати людину, яка знала, як трансформувати країну. І коли це не відбулося, тоді я написала таку колонку, можливо, ще до Віталія Портникова це було, да. І от, і це, і це було про те, що цей квантовий стрибок треба здійснити вже перенавчаючи народ. Тому що наші опоненти перемогли, але ми були праві. І цю правоту зафіксували в передмові до бібліотеки, що за життя нашого покоління ми повинні вирішити дві справи для українського народу. Зміцнити ідентичність і повернути престиж української мови. І почали ми це робити саме через бібліотеку історичних знань, бо історія для України – це не історія, це становий хребет нації. І, звісно, зараз дуже багато літератури, можу сказати люди, що ну і, і що раптом ви зробили якісь відкриття. Ні, ми зробили відкриття, ми впорядкували історичні знання, визначили пріоритети. Можна сказати, певним чином моральну систему координат, які треба розглядати певні події. Ми не могли зробити все за всіх, але ми залучили дуже класних істориків. І це було ще до Тімоті Снайдера. І я хочу сказати, що коли в газеті вісім років працював Джеймс Мейс, то це справді та людина, якій ми повинні віддавати набагато більше уваги. Тімоті Снайдер робить хорошу справу, він популяризує зараз своє бачення української історії, з яким частково я погоджуюсь, частково не погоджуюсь. Але Джеймс Мейс – це стратегічно важлива фігура для нашої історії. Ми напередодні того, що в листопаді будуть меморіальні дні пам'яті жертв Голодомору. І ми повинні розуміти, що, звісно, сум і плач – це, напевно, що назавжди, але тим не менше треба розуміти, що Джеймс накреслив програму подолання постгеноциду.
І оскільки ми, на жаль, не змогли її здійснити в попередні роки, на нас нахлинула друга хвиля геноциду. І я завжди кажу, що для мене це особиста образа і ганьба для нашого, да, і для нашого народу, зокрема, що ми допустили це. Ми допустили другий геноцид. А крім всього іншого, це, ну, звісно, для політиків найбільше випробування, що вони робили в той час і як до цього ставилися. Тому що Джеймс мав трибуну, його чули в світі, але чи чули його в своїй країні? Хочу вам сказати, що, ну, у нього немає жодного телевізійного інтерв'ю. Тоді ще не було Ютубу. А у Джеймса є невеликі відео. Все. І це можуть подивитися в архівах, що Джеймс створив для України. Він же ж замість Конквеста, власне, зробив цю наукову роботу, з якою виступав Конквест в парламенті Конгресі Сполучених Штатів. І це рамкова стратегічний документ, щоб було зрозуміло. Я скажу вам, що коли ми видали книгу «День вічність Джеймса Мейса», мені одразу подзвонив Чорномирдін, я говорила без мікрофону, виявляється, Чорномирдін, який захотів в деталях запитати, чому, власне, газета стільки приділяє увагу цій темі. І він прийшов і каже мені: Лариса, почему День так много пишет о голоде? Ты же из Западной? У вас голода не было. Ну, я кажу, так, звісно, я з Західної України, але ви що, Віктор Степанович, не вірите в людське співчуття і солідарність? Ну, у нас були непогані стосунки, звісно, це не був не найгірший посол тої Росії. Але ж висновок мій, який був тоді зроблений, є дуже він актуальний сьогодні. Я зрозуміла, що якщо Росія так це сприймає і не покаялась, звісно, вона зробить це вдруге.
Ларисо, і я хочу продовжити цю історичну тему, тому що за великим рахунком, мені здається, що от, Лариса Івшина тут говорила про історію. Це величезна проблема, до речі, з ідентичністю, тому що наша історія переписана, переконструйована, і вона такою залишається у головах багатьох людей. І дійсно багато хто сприймає ці події, які відбуваються, як розрив того, що було. А для багатьох це навіть не розрив. І, ну, от я просто наведу простий приклад, який в мене там буває з колегами, коли ми обговорювали з моїми ізраїльськими колегами, які колись жили там тут в Радянському Союзі ще, вбивство Яхі Сінвара, і вони кажуть, ну послухайте, от вбивство Яхі Сінвара, воно, звичайно, призводить до якихось реальних наслідків, але просто там середовище таке, як Сінвар, вони всі будуть бажати знищити євреїв. І я кажу, але ж ви тільки що в ефірі говорили, що якщо не буде Путіна, не буде російсько-української війни. І вони мені кажуть, ну звичайно, росіяни ж так не ставляться до українців, як палестинці до євреїв. Це ж Путін їх так настроїв. Як хто вам сказав? І оце, це до вас, пане Анатолія, до історика. Як змінити уявлення людей і тут, і на Заході про те, що російська і українська історія – це дві різні магістралі, які завжди були різними? І ну, десь зустрілися, звичайно, там після Переяслава, але це був епізод в національній історії українців. Будь-яка людина, яка вивчала реальну історію, це розуміє, але це в головах багатьох людей не вкладається досі. Я б сказав, від Лісабону до Владивостоку.
Я не знаю, там не писали, що я історик і дійсно кандидат історичних наук, але насправді тут був запрошений як головний архівіст. І, знаєте, складне запитання, і я не думаю, що моя професійна точка зору тут важлива з точки зору історика, але важлива точка зору з точки зору, вибачте, архівіста. Я не знаю відповіді на це запитання, як це зробити, але я знаю, де шукати. І шукати треба саме в архівах. Розумієте? І найголовніше, що відповідь має знайти кожен сам, інакше цінності цієї відповіді не буде. Е, у нас тривалий час було таке хибне уявлення про гарного архівіста, про ту людину, яка добре знає фонди, знає те, що лежить, і, і допоможе тобі це знайти. Або не допоможе. Це, до речі, от, <laughs> повертаючись до питання корупції, да, і всіх наших цих пострадянських практик. Але насправді е, хороші архівісти – це ті, які створили умови для вас всіх, щоб ви нам сказали, що у нас там насправді зберігається. Отут ключовий підхід. Тому що син-, е, історія України насправді це синергія родинних історій багато в чому. Ми можемо скільки завгодно розказувати про декомунізацію, про боротьбу з тоталітаризмом, і все це, е, витрачати на це бюджетні кошти, е, знімати ролики і все інше. Але усвідомлення прийде тоді, коли людина побачить архівно-кримінальну справу свого закатованого предка з краплинами крові, іноді це теж буває, да? І тоді, коли вона зрозуміє, що таке колоніальна історія, що таке тоталітарна історія, крізь призму родинної історії. І для цього ми робимо все. Тому що от сьогодні я провів з вами день, ну, трошки менше повного дня, і в той же час величезна команда, хоча не така велика, але українських архівістів, зацифрувала понад сто тисяч копій за цей день. А це сотні тисяч імен ваших предків. Да? Тобто минулого року державні архіви оцифрували двадцять один мільйон копій.
Це перший або другий результат в світі в умовах.
Дякую. Я, до речі, знайшов в архівах Комітету державної безпеки Української Р С Р, ну, коли вони вже були відкриті, чудову розповідь про те, як в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році мій прадід Григорій Портников тут на Подолі в синагозі приймав третього посла Ізраїля в Радянському Союзі Шмуеля Ельяшива. І, звичайно, входили всі агенти ка де бе і записували кожне слово за моїм бідним прадідом. Це було в день, який потім стане днем мого народження, і в день, який був днем проголошення незалежності держави Ізраїль. І головна претензія у цих е- працівників ка де бе було те, що вони обговорювали тему Бабиного Яру. Навіщо ви взагалі обговорюєте тему? Ну, то не було навіщо, це просто було ознакою нетолерантності і нелояльності до існуючого режиму. І тому я і вважаю, що архів – це важливий момент, тому що це факт. Це те, чи можна довести факт, який фактично спростовується пропагандою. І факт – це і є найбільше надбання історії. Але я абсолютно погоджуюсь, що на це питання має відповідати пан е- Дробович.
Я відштовхнусь від того, що сказав Анатолій. Вони роблять велику роботу по оцифруванню архівів, але ви навряд чи коли-небудь побачите біля... Ну, я сподіваюся, що от пару років ще і ось це настане, але є великі сумніви, що ви побачите таку чергу до будь-якого державного архіву, як, наприклад, на концерт Океану Ельзи. Тому що це специфічна інформація. Колеги і команда архівної служби, власне, архівів, державних архівів, вони допомагають зазирнути в своє минуле, в своїх родичів, побачити справжню історію, дуже часто зрошену кров'ю, абсолютно справедливо. Але це робота. Треба піднятися, піти, захотіти, перейнятися цією історією. А питання, яке звучало від Лісабона до Владивостока, ще складніше ставить умову і задачу, щоб хтось в Парижі, Лісабоні, Мадриді, Берліні піднявся і зазирнув в ці всі історії, жахливі, страшні історії. Ну, люди не хочуть цього робити. Людям лінь це робити. Людях, людей треба до цього спонукати. Хтось через океан, живучи, втрачає спокій через те, що наші померлі промовляють до них і кладе життя на вівтар відновлення цієї правди. А хтось лінується просто навіть лінк відкрити і подивитися, про свою... як спонукати інших людей зазирнути в цю історію. Ну, це насправді фундаментальне питання і емпатії, і психології. Нещодавно був, ми проводили форум з партнерством за сильну Україну, і в цьому форумі виступав фотограф, який е, Робив репортажі з Сараєва. Сараєво в облозі. На чотири роки мінімум. Да? Бомбардують, обстрілюють велике європейське місто. Скажіть мені, будь ласка, хто жив в цей час? От ви бачили акції протесту в Києві? Якісь е, стурбовані демонстрації? Чому, коли велике європейське місто роками бомбардується, ми начебто ж не, не так далеко знаходимося, а там ще деякі політики розказували, що ми вообще тут ого-го, найближче, найближче. Де ці, де ми були?
Ми підтримували Сербію.
Дивіться, отак, ми підтримували, да, до речі.
Я, я, до речі, зустрічався якраз в цей момент з членами президії Боснії і Герцеговини.
Mm.
І вони мене вони тоді задавали якесь оце якраз питання. Я сказав, що я український журналіст, зустріч була в Москві. І вони мене запитали, ну росіяни зрозуміли, чому вони так себе поводять, а у вас як? І мені було соромно, тому що я не знав, що мені відповісти.
Так, гуляв. Я пам'ятаю, ну, я був тоді ще малий взагалі. Да? І я пам'ятаю такі е, з бродячих таких е, напівкухонних розмов, ну це ж славяні, вони ж славяні, да? Треба за них бути, бо вони славяні. А почекайте, а що, е, це презумпція якоїсь святості, да? Те, що у нас є там етнічна якась спорідненість. І виходить так, що у нас у самих в ключові моменти історії не було емпатії. А Грузію згадайте. Початок війни в Грузії. Росія вторгається в Грузію. Яка тут політична ситуація, яка суспільна ситуація? Частина, частина спільноти заклякла, да? Частина у, у політичного класу величезної кількості людей, яких ми з вами уповноважили на прийняття політичних рішень, бракує навіть е, сміливості дати правильну, чесну політичну оцінку подій. Відповідно, е, мені здається, що нам варто би знайти оцей інструмент, ну, принаймні після цього форуму я серйозно почав про це думати, як нам самим мати інтерес і емпатію до таких подій, от як нам мати інтерес до Сараєва вчасно. Якщо ми знайдемо цю відповідь, чому наше серце, наш розум відкривається до таких болей інших, якщо ми знайдемо цю відповідь, то ми можемо її екстраполювати вже на інших людей. Бо ти приходиш зі своєю, зі своєю кров'ю, зі своїм болем до інших людей і кажеш: припини їсти свій круасан, відклади хамон, припини своє біле вино пити, у нас тут така стається. А люди не хочуть. Відповідно, як про це розказати?
З Югославською війною, що пов'язано такий спогад, не, не такий офіційний, як там розмова з боснійськими керівниками, а спогад одного мого колеги, який якраз в розпалі Боснійської війни, коли була Сребрениця, приїхав з Німеччини і дуже здивований, сказав, що у нього була романтична пригода молодої людини, тоді зовсім. Він познайомився з красивою дівчиною в барі, розмова.
Людина там володіла англійською, що для нас не завжди притаманно. Вони там спілкуються, таке от реальне таке приємне знайомство. Він вже такий радий, що в нього таке романтичне. Тут телебачення в барі розповідають про те, що відбувається в колишній Югославії. І ця дівчина розплакалася, побачила все це і пішла. Сказала, що вибачайте, але я не можу тут продовжувати знаходитись, такий жах. І він казав, ну якісь дивні люди, ну це ж просто новини. Ну не можна ж так реагувати на новини. І це те, що відбувається з нами. Ми хочемо, щоб на наші новини в інших країнах реагували так, як ми ніколи не реагували на новини інших. Те ж саме там відбувалося з Ізраїлем, коли мене ізраїльські друзі запитували в перші місяці, коли ми питали, чому нам Ізраїль не допомагає. Скільки ви допомагали Ізраїлю? У нас же весь час війна, ви знаєте, в якому стані безпеки ми знаходимося? І тут ніхто не хотів знати. І потім сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року тут сприйняли із здивуванням, виявляється, і в інших місцях буде так. Але це питання про те, як люди взагалі ставляться до сучасності. І сучасність, вона має виявлятися у формах. Ми говоримо там про історію, про архіви. Є певні, за великим рахунком, заклади, які мають бути сучасними, які теж впливають на нашу ідентичність. Пані Катерино, я колись був з вашою колегою по Київській картинній галереї. Ми зустрілися в, випадково в Маастрихті, в художньому музеї. Там, де просто сучасні якісь ідеї виставок, спеціальна майстерня, де показують, як реставрують картини, конкурси для дітей. Люди ходять в музей як на свято. Наші музеї здебільшого залишаються тими, якими вони були за, я б навіть не за радянських часів, за класичних часів. Що музей – це місце, коли, місце, коли ти просто приходиш е- подивитися картини. Те, що навіть Лувр тобі не, тобі, тобі зараз вже так не дозволяє. А нам вже потрібно, щоб сучасні люди, от які з гаджетами, які з е- швидкоплинному світі інформації живуть, щоб вони бачили от те, що є українським, в сучасній, якщо хочете, такому в сучасному оркеструванні.
Ви зараз задали таку е, високу планку. <laughs> Е, і така глибина різних, е, різних проблем, які накопичувалися десятиліттями, власне, лежить під е, цим формулюванням і цим запитом, е, яке я мушу сказати, яке візьму на себе відповідальність сказати, що це вашими устами зараз говорить запит суспільства до цих інституцій, тому що е, насправді е, ми маємо у випадку з музеями і з цілою низкою інших культурних інституцій в нашій країні е, таку саму ситуацію, як і з багатьма іншими інституціями і інститутами. Тобто вони існували довгий час В якості, ну, такого спадку, який ми отримали від радянських часів. Спадку у вигляді цілої системи. Сьогодні вона має назву мережа закладів, це якщо ми говоримо про бюджетні установи, тобто ті, які фінансуються з місцевого або державного бюджетів. Але е, насправді після відновлення незалежності у дев'яносто першому році Україна мала е, шанс, можливість, ну, Україна, ми теж звикли, я от зараз над кожним словом думаю, коли ми говоримо Україна, а хто це Україна? Тобто, власне, це всі ми, мабуть, всі ті, хто були дорослими, так би мовити, дієздатними людьми на той час, мали можливість почати змінювати щось у цій системі для того, щоб витворювати країну, в якій всі ми хотіли б жити, чи вони хотіли б, щоб жили їх діти. І мені здається, що, на жаль, з різних причин ми той шанс е, втратили, тому що фактично протягом останніх тридцяти років відбувався спочатку за інерцією, а можливо в деяких випадках і е, такий намірений підрив цього фундаменту. Е, ця мережа інституцій, вона занепала. Так само занепала система охорони культурної, наприклад, спадщини. Те саме сталося з природоохоронними інституціями. Тобто всі ті інституції, які були в радянський час створені, більшість із них, ризикну сказати, дев'яносто дев'ять, мабуть, відсотків, які в радянський час виконували абсолютно чітку роль, вони були інструментами в державній політиці пропаганди. І це ми отримали в спадок від тридцятих років. Тобто це дуже довга, так би мовити, інституційна традиція. Те, що ми до сьогодні бачимо час від часу, в, наприклад, в краєзнавчих музеях, навіть ту структуру краєзнавчих музеїв на місцях, від відділів палеонтології до двадцятого століття, вона вся, власне, заклалась ось-ось в той час. І в суспільства з різних причин, можливо, через ситуацію виживання, постійного виживання для більшості людей не було запиту на те, щоб змінювати ще і ці інституції. І так само, оскільки люди, які в них працюють, теж є членами цього суспільства, в них так само з цим запитом було складно, десь більше, десь менше, але зрештою критичної маси людей, які би змінили цю систему або хоча б свою мережу, довгий час не збиралося. І саме тому ми до сьогоднішнього дня маємо ось цю до певної міри застарілу, архаїчну таку систему інституцій, яка не виконує ні сучасну роль, але вже і ту свою пропагандистську теж не виконує, тому що розвалилася та держава і та система, якій вони, власне, покликані були слугувати. А, і мені здається, що музеї і, власне, як і архіви, як і бібліотеки, тобто ті всі інституції, які відповідальні за фізично-матеріальні носії нашої пам'яті, які потрібно зберігати і передавати, тобто ми не маємо на них виключного права, як наше покоління, ми маємо їх передавати далі. І тут це до питання сталого розвитку, і чи застосовуються ці принципи, наприклад, до культури і до охорони спадщини.
Ось ми зараз знаходимося на етапі, коли ми витворюємо для себе цю нову модель інституцій. І в нас є низка експериментів, наприклад, з сучасним мистецтвом, це і приватні збірки, про які пані Лариса сказала, наприклад, Музей сучасного мистецтва Корсаків, це окрема історія. Тут є дуже різні <laughs> думки фахівців з цього приводу. Є інституція Музей сучасного мистецтва громадська, яка, наприклад, зібрала перший архів воєнного мистецтва вже з двадцять другого року, наприклад, і багато інших. Але ну, моє серце ще лежить і болить, наприклад, за ті інституції, які зберігають ось ці старі колекції. Наприклад, коли це така історія невеличка, яка дозволяє зрозуміти, що відбулося. Я працювала дуже довгий час, понад два десятиліття, в музеї Ханенків. Коли я туди прийшла, це був дев'яносто восьмий рік, музей ще називався Київський музей західного та східного мистецтва. І тільки наступного року, дев'яносто дев'ятого, імена його фундаторів, відповідно до заповіту Богдана Ханенка, були повернені в назву музею. І ми отримували дзвінки в музей про те, чи можна поговорити з Богданом чи Варварою Ханенками. Тобто відбулося за десять років, поки музей був закритий на реставрацію, частина киян про нього там встигла забути. Діти в нього не ходили, тому багато хто не має цих дитячих спогадів. А багато хто плутав, наприклад, музей Ханенків і сусідній музей, який тоді мав назву, да, <laughs> музей російського мистецтва, нині Київська, Національна київська картинна галерея. То, власне, ось ця історія віднайдення своєї ідентичності через спадщину, вона для нас важлива і вона в процесі.